Доброго дня, шановні телевізійники! Сьогодні ми святкуємо день народження Андрійка. Зараз кожен його привітає. Софія.
Андрій, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, всього-всього найкращого.
Юра.
Андрій, я вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я.
Даня.
Андрій, я тобі бажаю довголіття, досягти великих результатів і мудрості.
Максим.
Андрій, я тебе вітаю з днем народження, щоб тебе все було добре, все твоє.
Антон.
Я бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб твоя сім'я ніколи не хворіла, і ти закінчив школу золотом.
І побажання від KidsWill, щоб він був здоровим і щира усмішка, щоб сяяла на його обличчі.
Дякую, дякую, я вас всіх люблю.
Співаємо Happy Birthday. Happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday to you.